Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії розмова про нещодавню поїздку криворізьких спортсменів на чемпіонат світу з кунгфу. А цей масштабний турнір зібрав спортсменів з дванадцяти країн та понад п'ятдесяти міст Італії. Більш детально про саму поїздку ми поговоримо з нашими гостями. Це Наталя Запорожченко, заступниця голови Дніпропетровського обласного осередку Федерації кунгфу та тренер-організатор бійцівського клубу «Тайпан», та Лев Лихман, чемпіон України з кікбоксингу К один, багаторазовий чемпіонат міста та області з К один та кунг-фу Саньда. Радий вітати вас.
Доброго дня.
А, Пані Наталя, я так розумію, що перше питання точно до вас, так? Потім ми вже поговоримо саме з чемпіоном, який сьогодні є в нашій студії. А, розкажіть, будь ласка, як проходила підготовка до поїздки команди, так, на чемпіонат світу і з чого все починалося?
Ну, починалося все з розмови починали ми вести ще з осені, після чемпіонату України з кунг-фу санда. Визначились переможці, визначився склад збірної України. Наші спортсмени потрапили до складу збірної України, і ми почали вести розмови про поїздку на чемпіонат світу. Підготовка, скажімо так, тривала весь цей час. Ми приймали змагання в обласних змаганнях, в міських, на чемпіонатах України з К один, по саньда брали участь. Тобто по два рази на місяць майже ми виїжджали на змагання зі спортсменами. Ближче вже до поїздки в нас були збори, ми проводили тренування по два рази на день, це було і зранку, і це було ввечері. Діти готувалися, так скажемо, настраювали їх і морально, і фізично готували. Настрой був від тренера. Наш тренер Елчин Фарманович, він завжди дає настрой дітям, підтримує. Вони пам'ятають його настави, тому ми їздили з дітьми, скажімо так, було складнувато, бо без тренера, але ми мали гарний настрій і мали настрой.
Так. А які основні виклики, окрім того, що їздили, була поїздка без тренера, так, виникали під час організації поїздки на змагання в Італію?
Я б ще хотіла скористатися моментом та подякувати головному тренеру збірної команди України Матулевському Миколу Анатолійовичу та Солодиліні Людмилі Яківні, які організували цю поїздку, які нас возили, тому що хвилювання було величезне. Діти їздили з одним тільки, з однією дитиною була мама присутня, а так діти їздили самостійно. Тобто ми розуміли, що це відповідальність, що це буде, яку відповідальність беремо на себе. Але ці люди, з якими ми їздили, які організовували цю поїздку, скажу впевнено, що на них можна покластися на сто відсотків. Тобто Організаційний момент самої поїздки був наскільки легкий і простий для дітей, тобто це були постійні зупинки, на зупинках постійно були якісь розминки, в автобусі були пісні, тобто знайомство з кожним спортсменом, кожному давали слово. Знаєте, майже три доби ми їхали в автобусі, навіть сама поїздка, це було дуже складно, але цей час промайнув непомітно, тому що все було наскільки організовано і продумано, велика їм вдячність за це.
Тобто поїздка була такою атмосферною, так? Навіть, навіть ці три доби, але все добре.
Так, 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 команда.
А, тобто таких, як би сказати, викликів серйозних не було.
Ні, хвилювання були в нас за документи, тому що підготовка йшла, документи батьки оформляли на виїзд дітей за кордон. Є в нас батьки, які на даний момент знаходяться на війні, теж ми дуже хвилювалися, чи випустять дитину без дозволу. Тобто такі складності виникали, але ми з цим всім впоралися і зробили свою справу.
А, до речі, вихованці вашого клубу а, отримали дуже вражаючі результати, так, на цьому чемпіонаті світу, якщо не помиляюсь.
Так.
Чи очікували ви, що будуть такі результати? Ми минулої, минулого випуску ми вже говорили з паном Ельчином про це, так, але цікава ваша думка, так і ви були присутні там, саме в місці проведення чемпіонату.
Ну, очікувати результат такий стовідсотковий, знаєте, якби ніхто не впевнений в результаті. Завжди розраховуєш хоча б на якийсь мінімальний результат, але маєш надію, що спортсмен справиться і доведе всім, і собі самому, і тренеру. І відповідальність була на дітях. Знаєте, зараз дуже складно було організувати цю поїздку навіть для батьків, тому що це все лягає на плечі фінансово батьків. Кожен розумів відповідальність і складність, комусь це було не дуже легко. Хтось збирав гроші майже рік, щоб дитину відпустити на змагання, щоб була можливість у дитини туди потрапити. Тому кожен із них, з дітей, розумів, яку несе відповідальність. І кожен розумів, що представляє Україну на міжнародному п'єдесталі. Кожен із них хотів підняти прапор, переможний прапор, розумієте? Тому їм це вдалося. Кожен з них його і підняв.
А як ви оцінюєте а, рівень учасників і загальний рівень підготовки цього чемпіонату, організації цього чемпіонату?
Організаційні, організаційні моменти були на високому рівні. Ми в захваті були і від відкриття, від організації змагань, від самого початку, з моменту зважування. Все було налагоджено, все було злагоджено. Працювали вісім майданчиків, тобто це народу було дуже багато, глядачів було багато, учасників.
Але організаційні моменти були наскільки налагоджені, що ми справились за дві доби. Ну, це було просто супер. Такий рівень, такий масштаб, це було супер.
А якщо говорити про рівень конкуренції, ви як людина, яка була присутньою там і бачили це зі сторони, так, от рівень конкуренції серед спортсменів, тому що було понад дванадцять країн, понад п'ятдесят міст Італії.
Знаєте, на такому рівні вже спортсмени не просто новачки, скажімо так, а всі вони були підготовлені, всі вони пройшли етап до входу складу збірної команди своєї країни, тому спортсмени були підготовлені. Рівень був високий, професійно, це було видно по боям, по бійцям, що спортсмени були підготовлені. Рівень це був не Україна, а світу, тому рівень був високий.
А, супер. А, Лев, я тебе хочу привітати, по-перше, в нашій студії, по-друге, з, з високим званням, яке ти здобув на цьому чемпіонаті світу. А, і а, давай почнемо з того, як взагалі почалась твоя історія а, саме в кунг-фу, та кікбоксингу, да, і чому ти обрав цей вид спорту?
Ну, я пішов на тайпан, тому що в мене було дуже много енергії, я, я дуже любив дратися. Е, я пішов на тайпан в шість років, та мій, як там,
Тренер? Твій тренер?
тренер Ільчин Джавадов, він мені допомагав, в мене щось не вийшло, але я це потім зробив. Та я трьохкратний чемпіон України та по К один. Ми зараз готуємося на Кубок України. Я вже був в тому році обладатель Кубку України, то я хочу заки- захистити свою
Свій титул.
Титул.
с- свій титул Куб- Кубку України.
Свій титул. Супер. Скільки поєдинків ти провів на чемпіонаті світу?
Я провів е, два бо- бої та здобув одну с- серебряну та одну першу.
Супер. А з цих двох боїв, так як ти сказав, який з них ти виділив? Можливо, він був найважчий для тебе?
Це по кунг-фу санда.
Так, це коли ти здобув е, золоту медаль.
Бо так.
Так. А з яким був твій суперник? З якої країни?
З Італії.
З Італії.
Так.
Супер. А які в тебе плани? Збираєшся чи ти залишатися в цьому спорті? Ну ти вже чемпіон світу, я не знаю, що можна, що може бути далі.
Ну, я хочу ще залишатися на цьому рівні тяжкому. Зараз мені дуже тяжко, але я Держусь на цього.
Ну, ти тримаєшся. І тобі ще ще потрібно захистити свій титул, чого ми тобі бажаємо, і я думаю, що обов'язково воно так і буде.
Так. Так.
І ще раз тебе вітаю.
Я трішечки додам.
Дякую.
Так, будь ласка, пані Наталя.
Хотіла би просто, чому саме Лев зі мною сьогодні, хотіла би зробити акцент на вік дитини. Йому всього лише вісім років. Займається він з шести. Зараз у нас іде підготовка до Кубку України, поки один. Лев щоденно займається, проводить по два тренування. Вівторок і четвер в нього три тренування. І зараз ще вони готуються, наші бійці збірної, до десятиденної поїздки. Це такий буде оздоровчий лагер, але ще й там будуть проводитися тренування. Ось, тому ем, хочу додати, що просто складно таким дітям в такому віці проводити щоденне по два, по три тренування. Але коли дитина зацікавлена, є ціль, це має бути також допомога зі сторони батьків. Батьки обов'язково мають бути присутні в житті дитини, має йти від них настрой. І це має бути зацікавленість тренера, тому що в першу чергу він дає їй моральний настрой, моральний дух, підтримує бійця, вони завжди знають і вірять йому. Тому хочеться ще раз подякувати нашому тренеру Ельчину Фармановичу за такий настрой і за таких бійців, тому що це дуже складно з шести років взяти дитину таку маленьку і поставити на якийсь її шлях вивести, і ще й в вісім років мати такі результати. Це дуже складно.
Так, ну, за досить такий короткий час виховати чемпіона світу – це дуже вражаючі результати. Але, пані Наталя, які плани у федерації на найближче майбутнє щодо розвитку, так, кунг-фу і в Кривому Розі та й в області?
В нас попереду восени в нас чемпіонат України з кунг-фу. Також будемо затверджувати спортсменів до складу збірної, відбирати. По результатам чемпіонату України це призові місця будуть. Будемо сподіватися, маємо надію, що в нас на наступний рік теж вийде поїздка. Плани такі, щоб спортсменів було більше. У нас є спортсмени, які дійсно заслуговують на такий рівень. І маємо надію, що спортсменів, команда наша буде тільки зростати зі спортсменів, які будуть мати можливість туди поїхати. Тому готуємося до чемпіонату України. Попереду це буде восени. І маємо надію, що у нас більше спортсменів вже війде в збірну України.
Супер. Ну що ж, я думаю, що воно обов'язково так і буде. Я хочу вам подякувати за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії. Ще раз привітати вас з цими досягненнями, досягненнями вашого бійцівського клубу і, звичайно, бажаю ще більше успіхів як на українській, так і на всесвітній арені.
Дякуємо.
Я вам щиро дякую.
Дякуємо вам. Дякуємо.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему нещодавньої поїздки криворізьких спортсменів в складі збірної України на чемпіонат світу з кунгфу. В гостях у нас були Наталя Запорожченко та Лев Лихман. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.